Як обрати зубну пасту за її складом? Перед покупкою зубних паст потрібно приділити увагу складу компонентів хімічного походження. Тому сьогодні розберемо, на що звернути увагу. Фтор зміцнює емаль і тим самим попереджує руйнування зубів. Ця речовина пригнічує активність бактерій, які викликають карієс. Однак фтор – токсична речовина, тому максимальна концентрація фторидів в пастах строго обмежена. Пасти з фтором не можна використовувати, якщо в питній воді надмірна кількість цієї речовини. Найбільша його концентрація спостерігається в Полтаві та в деяких районах Львівської області. Кальцій, як і фтор, зміцнює структуру емалі, але кальцій і фтор не можуть перебувати в складі однієї пасти. Гідроксиапатит кальцію відновлює зубну емаль і знижує чутливість зубів. Олафлур або амінофторид – найбільш безпечний фторид, входить до складу дитячих паст і засобів для чутливих зубів. Алоє вера, кора дуба, лугові трави мають протизапальну дію, зміцнюють ясна і запобігають кровоточивості. М'ята має антибактеріальну дію і освіжає подих. Екстракт м'яти зменшує зубну біль. Ромашка не допускає розмноження хвороботворних бактерій у ротовій порожнині і знімає запальні процеси в яснах. Квіти календули, листя дуба характеризують бактерицидними властивості, прискорюють загоєння слизових, ран на слизовій оболонці, але є нюанс, вони ці компоненти фарбують емаль зубів. В деяких зубних пастах і інших засобах гігієни порожнини рота містяться речовини, які в міру накопичення чинять негативний вплив на організм. Ці компоненти особливо небезпечні для дітей. Лаурилсульфат натрію або лауретсульфат натрію – вони є одні з найдешевших піноутворювачів. При тривалому контакті зі слизовою оболонкою ці речовини здатні викликати сухість і алергічні реакції. Навіть невелика концентрація цих речовин здатна проникати в глибокі шари шкіри та може накопичуватись в внутрішніх органах. Парабени можуть викликати злоякісні пухлини. Пероксиди руйнують емаль. Поліетиленгліколь викликає порушення захисної і бар'єрної функції шкіри. Пропіленгліколь небезпечний для печінки і нирок. Спирт провокує печіння в роті при полосканні.
Триклозан негативно впливає на шлунково-кишковий тракт, легені та нирки. Крім того, триклозан поряд з патогенними е, знищує і корисні бактерії. Пасти з триклозаном призначає тільки лікар, при цьому курс застосування не повинен перевищувати місяць. Хлоргексидин, як і триклозан, знищує всю мікрофлору ротової порожнини, може стати причиною дисбактеріозу в роті при тривалому чищенні. Якщо на упаковці написано, що паста містить цукор, це маркетинговий хід. Справа в тому, що така речовина взагалі не використовується в зубних пастах. Роль підсолоджувача грає ксиліт та інші замінники цукру. Рекомендовано чергувати різні види лікувальних профілактичних паст, наприклад, протизапальну і протикаріозну. Також часто комбінують пасти для чутливих зубів з засобами, що знижують кровоточивість ясен. Використовуйте зубні пасти, які містять монофосфат натрію, фторид натрію, амінофториди, гліцерофосфат кальцію і ксиліт. Вони зміцнюють емаль і заповнюють мікротріщини. Колір мітки вказує на співвідношення присутніх в пасті інгредієнтів природного та хімічного походження. Отже, зелений максимально натуральний склад відноситься до категорії гігієнічних і профілактичних. Червоний – збалансований склад хімічно і природних компонентів. Синій – до вісімдесяти відсотків хімічних речовин, засіб високоінтенсивної дії. Можна використовувати на регулярній основі, але чергуючи з іншими, менш активними пастами. Чорний колір смужки – сто відсотків хімічний склад, що е, означає високий вміст активних речовин. Такі пасти здебільшого є лікувальними, тобто не призначені для постійного використання. Але поспішаю розвіяти цей міф. Насправді мітка на тубі – це знак для пакувальної машини, а використовується вона для того, щоб датчик на конвеєрі міг прочитати цю розмітку і в потрібному місці відрізати туб. Щоб датчик розпізнав мітку, колір має максимально контрастувати з кольором фону. Кожен виробник обирає свій колір позначки, який буде гармонійно виглядати з дизайном упаковки. Будьте здорові! З вами була Вероніка Миронюк.